Хочемо жити до 100 літ? Йдемо в медцентр Родовід. Медичний центр Родовід. Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.
Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! Промайнув ще один тиждень, а отже час розповісти вам, що відбулось у нашій медицині. І у нашій програмі «MDExpert» ми зібрали для вас лише найактуальнішу інформацію. А також традиційно у рубриці «Консультує лікар» спеціалісти медичного центру «Родовід» спростують міфи або ж підтвердять факти, які побутують серед людей. Отож ми розпочинаємо. Підготовка інструкторів з хімічного захисту. У Львові відбулись навчання. Після реконструкції у Львівському Охматдиті відкрили клініку реабілітації дітей. Як вона виглядає? Реабілітація для тих, хто втратив зір. У Львові допомагатимуть людям з такою проблемою. Міфи та факти про йод. Що потрібно знати? У Львівському Охматдиті після реконструкції відкрили клініку реабілітації дітей. Там закупили сучасне обладнання, зробили ремонт у приміщеннях, а також там з'явилось більше фахівців. Як зараз виглядає відділення і які послуги тепер там доступні, ми розповімо вже за мить. Мультидисциплінарна команда, сучасне устаткування і комфортні умови перебування. У Львівському Охматдиті відкрили після ремонту клініку дитячої реабілітації. В ході реконструкції до існуючих приміщень облаштували зал ерготерапії, зали фізичної реабілітації та сенсорно-моторного розвитку, кабінети терапевта, мови та мовлення, асистивних технологій тощо.
В нас працює мультидисциплінарна реабілітаційна команда, до неї входять лікарі ФРМ, фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевти мови і мовлення, клінічні психологи. Також ми налагодили співпрацю з соціальним працівником. І також ми тісно, наша перевага, що ми в цій клініці, ми тісно співпрацюємо з іншими фахівцями.
От, зокрема, 12-річний Ярослав в Охматдиті отримав весь спектр послуг, які були необхідні йому для лікування. Хлопчику тут виконали операцію на коліно, а тепер вже близько 2 тижнів з ним працюють фахівці з реабілітації.
Я дуже задоволена реабілітацією, тому що це все на місці.
Піднятися тільки ліфтом сюди. Вдома того не зробиш, бо нас відпустили на тиждень додому. Звичайно, вдома друга робота, другим займаєшся. То є велика допомога в здоров'ї дитини. Він вже розробляє праву ногу, він може ходити вже і прямо ногу робити. Ну, ще, як то казав, ще сказали один би курс, щоб було ще краще.
Попри те, що реабілітація тут була завжди та з новими приміщеннями і новим обладнанням, у лікарів є більше можливостей, а відтак допомогу тут зможуть отримати більше дітей.
На рік орієнтовно на сьогоднішній день ми здатні прийняти десь до 300 дітей. Ну, ви розумієте, що реабілітація – це перебування в стаціонарі не менше, ніж 14 днів, так стандарти надання медичної допомоги реабілітаційної вимагають. І на сьогоднішній день ми вже маємо чергу на госпіталізацію більше, ніж на місяць.
Варто зазначити, що у клініці застосовують тільки сучасні методи реабілітації. Крім цього, будуть використовувати психотерапевтичні способи роботи із дітьми, такі як пісочна терапія, музикотерапія тощо.
Нейрореабілітація, реабілітація опорно-рухового апарату. Також ми проводимо в своєму відділенні ранню діагностику ризику формування церебрального параліча. Ми стараємося згідно такої доказових стандартів медичних, ми стараємося вчасно діагностувати, тобто ми проводимо обстеження дітей в 5-6 місяців і відразу, коли ми бачимо, що в дитини сформовані порушення розвитку, ми відразу починаємо працювати з дітьми.
Окрім цього, в планах закупити ще більше обладнання та розширити спектр надання послуг для дітей, які потребуватимуть реабілітації.
У нас були діти після ампутації, після опіків. Плануємо також запровадити реабілітацію пацієнтів з спінальною травмою.
Загалом оновлення клініки обійшлось у 3 мільйони гривень. Це стало можливим завдяки доброчинцям. Далі ми розкажемо, чому французи приїхали до Львова розповісти про хімічну небезпеку. Але перед тим декілька не менш важливих коротких медичних новин. Наш партнер – медичний центр «Родовід». Залишайтеся з нами. Глибокі опіки спини, верхніх кінцівок та обличчя. До реабілітаційного центру «Незламні» доправили важкопоранених пацієнтів після обстрілів в Одесі. У одного опіками уражено 25% поверхні тіла, а в іншого – 40%. Зараз чоловіки стабільні і перебувають під постійним наглядом лікарів. Попереду у них тривале лікування. Нагадаємо, що обстріл трапився 14 червня. Тоді одна з чотирьох крилатих ракет потрапила у складське приміщення торговельної мережі. Загинуло четверо людей, а шестеро постраждали.
Ледь не загинув після ДТП. 16-річний хлопець з Тернопільщини за кермом мотоцикла зіткнувся з автівкою. До лікарні юнака привезли з ушкодженням усіх внутрішніх органів та головного мозку. Його серце зупинялось 4 рази. Селезінку довелось видалити одразу, а потім наступні кілька тижнів він провів у комі. Коли нирки хлопця відмовили, його доправили до Львівської лікарні Святого Миколая, де його підключили до апарату гострого гемодіалізу. Декілька днів команда анестезіологів боролася за життя дитини, і їм вдалося запустити нирки. Хлопець розплющив очі і почав одужувати. Зараз він щодня тішить успіхами своїх рідних і вже повернувся додому. Львівських рятувальників навчають, як діяти у разі хімічної атаки. Медики Львівського центру екстреної медичної допомоги спільно з працівниками ДСНС проходять тренінги, які розробили французькі колеги. Вони приїхали сюди, щоб поділитись досвідом, навчити та підготувати до можливих непередбачуваних ситуацій. Як все відбувалось, ви побачите у сюжеті. Бути підготовленим, швидко реагувати та запобігати наслідкам хімічної атаки. Маючи досвід роботи із такою ситуацією, французький професор Рафаель Піті проводить у Львові спеціальні навчальні курси, де готують інструкторів рятувати життя людей у різних ситуаціях, а сьогодні, зокрема, і у разі використання хімічної зброї. Адже сам Рафаель був свідком того, як у 2013-му у Сирії за одну ніч росіяни вбили майже 1500 людей.
Ми побачили в Сирії, що немає червоної лінії, за яку не можна переходити. Тобто росіяни використали хімічну зброю і не було міжнародної реакції спільноти, не було санкцій. Вони далі використовували цю зброю, і не виключення, що у вас теж так може бути.
Тому що підготувати українських лікарів до Львова запросили президентку французького товариства медицини катастроф Катрін Бертран, яка вже має 20-річний досвід роботи та навчання медиків з хімічної безпеки. В нас є команда з 15 реаніматологів-анестезистів, які працюють над цим питанням. Вони розробили певні педагогічні матеріали, і ми допоможемо підготувати український медичний персонал до цих ситуацій. Відтак, впродовж 2 днів медики та інтерни Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф спільно з рятувальниками ДСНС засвоювали теоретичний матеріал та практичні навички.
На базі нашого медзакладу з серпня місяця, власне, така символічна дата з Дня Незалежності, був відкритий такий симуляційний центр. Це наші друзі, наші колеги з Франції співпрацю мають з Україною в контексті такого тяжкого часу, який переживає зараз наша країна. І вони навчають наших лікарів на догоспітальному етапі надавати допомогу нашим воїнам.
Під час навчання враховують всі можливі варіанти розвитку подій. Згодом інструктори, які пройдуть тренінг, зможуть навчати інший медичний персонал.
Ми не лише допоможемо людям в такій ситуації, але ми уникнемо великої проблеми – паніки, яка може виникнути не тільки серед людей, але й серед медичного персоналу, який знає, що може бути заражений або коли він почне заражатися і відчує симптоми.
Додамо, що такі курси для учасників є безкоштовними і проводять за підтримки Міністерства закордонних справ Франції, а також організації «Ля Шен де l'Еспуар». Наразі в Україні відсутня система реабілітації людей, які втратили зір. Проте в час війни ця потреба зросла в рази. Саме тому у реабілітаційному центрі «Незламні» розпочинають роботу над створенням пілотного проєкту для допомоги тим, хто втратив можливість бачити. Що він передбачає, розповімо у нашому наступному матеріалі.
Дякую вам.
И вам огромное спасибо. Действительно, мы на пути к огромному делу.
Ось так розпочалась співпраця Центру «Незламні» та громадської організації «Побачити перемогу». Підписаний меморандум означає початок спільного проєкту з реабілітації людей, які втратили зір на війні. Адже, на жаль, в Україні відсутня система такої реабілітації.
Ми стартуємо, починаємо направляти своїх лікарів-офтальмологів займатися реабілітацією, поводженням із цими пацієнтами, впровадженням науково-технічної бази і привезенням всіх нових технологій, які є в світі, а країн, які займаються відновленням очей, дуже-дуже мало.
В якому напрямку рухатись, що найважливіше і що потрібно людям, які втратили зір, розуміє і знає Владислав Єщенко. Він і став засновником та керівником організації, яка сьогодні допомагає військовим з такою проблемою, адже він сам втратив зір.
Я тот человек, который сам является незрячим. Я знаю от и до все проблемы, с которыми мы, незрячие либо слабовидящие, сталкиваемся. И я знаю, как тяжело в самом начале пути, я знаю, как тяжело после того, как ты уже проходишь медицинскую реабилитацию, как тяжело бороться с каким-то моральным состоянием, когда приходит осознание того, что это уже не изменится.
9 серпня при виконанні бойового завдання Владислав отримав складне поранення через вибух міни.
Травма радикальная была, выжила глаза и выдавила, в связи с этим пришлось их удалить. И сейчас вот у меня стоят косметические протезы, глаз у меня, к сожалению, нет.
Лише зараз під опікою організації Владислава перебуває 3 десятка захисників. У центрі «Незламні» ще 5 таких пацієнтів. Всі вони потребують спеціального підходу та адаптації простору.
Такий випадок, як у Влада, це не один. І таких людей більше 25, ті, що нам відомо.
І ми зрозуміли, що треба робити благодійну організацію, щоб акумулювати цей досвід, акумулювати інформацію і поширювати її в Україні, щоб люди, які втратили очі, вже мали доступ до цієї інформації і не проходили ті шлях, який пройшли ми з Владом.
Робота вже розпочалась, і спеціалісти починають вивчати досвід інших країн та впроваджувати їх тут, щоб допомагати українцям.
Ми запланували підписання меморандуму з іспанськими дослідниками, які зараз досліджують технологію Кортевіз, яка по факту буде біонічним оком.
Треба створити і опрацювати ті протоколи, маршрути, як воно мало бути, навчити наших реабілітологів, які мають займатися з пацієнтами з офтальмологічними порушеннями і вадами, навчити їх це правильно робити, щоб це впроваджувати по Україні.
У межах співпраці передбачається підготовка спеціалістів з урахуванням потреб незрячих пацієнтів, облаштування адаптованого середовища та супровід фахівців з ментального здоров'я. А зараз ми поговоримо про йод, точніше, які міфи навколо нього існують. Яка інформація насправді правдива, а яка ні, у рубриці «Консультує лікар» розкаже лікарка-ендокринолог медичного центру «Родовід» Оксана Ходань. Тож не пропустіть. Якщо прийняти йод, то радіація для щитоподібної залози вже не страшна.
Це є правдою. Якщо щитоподібна залоза перебуває в йододефіциті, а західний регіон – це регіон йододефіциту, йододефіцитний регіон, то щитовидна тиреоцити будуть активно з крові поглинати йод. Вони не розуміють, який він радіоактивний, нерадіоактивний, тому вони будуть активно поглинати йод, включати у синтез гормонів, ну а радіоактивний йод буде спричиняти деструкцію клітин щитоподібної залози, зміни на генетичному, на рівні ДНК, що може призвести до, як мінімум, до дисфункції щитоподібної залози, а в гіршому випадку до онкологічних процесів віддалених. Якщо наситити щитоподібну залозу йодом вчасно до радіаційного вибуху, тоді щитоподібна залоза не буде захоплювати з кровоплину йод.
У разі ядерної аварії потрібно просто накрапати трохи йоду у воду і випити.
Так, потрібно накапати відповідну кількість, рекомендовану Міністерством охорони здоров'я лікарями йоду і одноразово спожити, випити. Тоді щитоподібна залоза активно накопичить даний йод і йоду буде достатньо, і вона не буде поглинати оцей радіоактивний йод, який обов'язково надійде, чи з продуктами, як правило, це з продуктами харчування, з водою в організм.
Калій-йодид потрібно прийняти заздалегідь, щоб виконати профілактику.
Ні, абсолютно. Калій-йодид в рекомендованих дозах, які рекомендується вжити негайно при повідомленні про радіаційну небезпеку, загрозу, потрібно приймати лише тоді, коли по факту, коли стався радіаційний викид. Заздалегідь приймати не потрібно, тому що доза йоду є надзвичайно великою і може спричинити деструкцію клітин щитоподібної залози або автоімунний процес в щитоподібній залозі.
Чим більше йоду випити, тим краще.
Ні, абсолютно. Знову ж таки, дотримуватись рекомендацій, тому що можна спровокувати йод-індукований тиреотоксикоз, гіпотиреоз, автоімунний процес виражений. Тому це все має бути регламентовано, дозовано.
Замінити калій-йодид можуть вітаміни з йодом.
Ні, тому що вітаміни з йодом містять добову потребу йоду. Це, як правило, різні вітаміни по-різному – 50, 75, 100, 150 мікрограм. Тоді, коли таблеточка калію йодиду має 200-250 міліграм. Тобто це в тисячі раз більше. Тому вживання вітамінів буде неефективним.
Йодна сітка, нанесена на тіло, є профілактикою йододефіциту.
Якоюсь мірою це правда, тому що спиртовий розчин йоду, нанесений на шкіру, все-таки буде мати якесь всмоктування, буде всмоктуватися певна кількість йоду. Тому це вірно, але потрібно розуміти і знати, яку кількість йоду, яку площу цієї сітки робити і як часто це можна робити, тому що, знову ж таки, велика кількість йоду, нанесена на шкіру, спричинить опік шкіри.
Йододефіцит можна компенсувати їжею.
Йододефіцит справді можна компенсувати їжею, вживаючи достатню кількість морепродуктів, якісних морепродуктів, йодована сіль до харчування як засіб профілактики йододефіциту і включення в раціон достатньої кількості якісних морепродуктів. Це справді можна йододефіцит компенсувати.
Ми повинні чітко розуміти і знати, що добова потреба дорослої людини, дорослої людини-підлітка – це 150 мікрограм йоду в добу, які повинні надходити з їжею. Достатньо двічі на тиждень включити морепродукти, користуватися йодованою сіллю і все. І проблема йододефіциту буде подолана.
Бути обізнаним дуже важливо, адже інформації сьогодні так багато, що часом можна не зрозуміти, де правда. Саме для цього ми і розмовляємо з кваліфікованими спеціалістами. З вами була програма «MDExpert» на телеканалі «ПравдаТУТ Львів». Побачимось наступного тижня.
Хочемо жити до 100 літ? Йдемо в медцентр Родовід. Медичний центр Родовід. Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.